Привіт, мене звати Ейвері.
Hello, my name is Avery.
Я діючий службовець військово-морського
I'm an active duty Navy corpsman.
And I'm Jody, also a Navy corpsman.
флоту. Я Джоді, також службовець В М С.
Airway and respiration problems are common causes of preventable death in military and civilian pre-hospital care.
Непрохідність дихальних шляхів та проблеми з диханням – одні з найбільш частих причин смерті на догоспітальному етапі, які можна попередити.
In this video series, we will teach you how to care for a casualty who has sustained an injury and may need assistance to help them breathe easier or reestablish normal respiration.
У цих відео ми розповімо вам про догляд за постраждалим, який отримав поранення та потребує додаткової респіраторної підтримки для полегшення стану або відновлення самостійного дихання.
Injuries to the face, neck, or chest from gunshot wounds or explosions could affect a casualty's ability to breathe properly.
Кульові або вибухові поранення обличчя, шиї та грудної клітки можуть вплинути на дихання потерпілого.
Also, inhaling smoke or harmful gases can cause respiratory distress.
Вдихання диму або отруйних газів може спричинити респіраторний дистрес.
If a casualty is unconscious because of their injuries but is still breathing, it may be necessary to provide assistance to ease breathing and help maintain and protect the airway.
Якщо поранена особа непритомна, але її дихання збережене, може знадобитися дихальна підтримка та заходи із підтримки прохідності та захисту дихальних шляхів.
Airway and respiration management are critical skills in tactical combat casualty care, or T C three.
Контроль дихання та прохідності дихальних шляхів є однією з основ допомоги пораненим під час бойових дій Ті Сі три.
In T C three, we use the MARCH acronym to guide us in our assessment and treatment.
У Ті Сі три ми використовуємо акронім МАРЧ для допомоги в оцінці стану та лікування поранених.
The A and R in MARCH stands for airway and respiration.
Літери А та Р відповідають дихальним шляхам та диханню.
You should always assess for and treat massive bleeding first, and then move on to address any airway and respiratory issues.
Проте в першу чергу ви повинні перевірити наявність масивної кровотечі та зупинити її, а вже після приступати до оцінки порушень дихання.
Airway and respiration problems should be addressed once the casualty has been moved to a safe position and not during care under fire or care under threat situations.
Проблеми з диханням слід вирішувати після переміщення пораненого в безпечне положення, але ні в якому разі не під час допомоги під вогнем або іншої загрозливої ситуації.
To manage the airway and support respiration, you will need to know some basic airway positioning and maneuvers.
Для контролю прохідності дихальних шляхів та підтримки дихання ви маєте знати кілька базових прийомів та маневрів.
Today you will learn how to appropriately perform a head tilt chin lift maneuver, how to place the casualty in a recovery position, or another position that allows him to breathe easily.
Сьогодні ви навчитеся виконувати закидання голови з виведенням підборіддя, переміщувати пораненого у стабільне бокове положення або інше положення, що полегшує його дихання.
These techniques have been proven safe and effective, even when performed by someone with basic or no medical training, and are what the U S military expects every service member to be able to perform in the pre-hospital setting.
Ці техніки безпечні та ефективні, навіть якщо виконуються особою без медичного досвіду. Цими навичками має володіти кожен військовослужбовець для допомоги на догоспітальному етапі.
Jody and I are gonna teach you everything you need to know about airway and respiration management.
Ми з Джоді навчимо вас усьому необхідному щодо контролю за прохідністю дихальних шляхів та підтримки дихання.
Let's get started on step two of our MARCH algorithm, beginning with basic airway maneuvers.
Розпочнімо з другого розділу акроніма МАРЧ – способи відновлення прохідності дихальних шляхів.